Відео присвячується для моїх клієнтів і підписників. Значить, дивіться, хочу розказати такі нюанси своєї роботи, щоб бачили, як це все відбувається. Дуже багато нюансиків зібралося з цих посилок, і якраз я їх все в одному відео покажу. Перше, людина відправила, покажи, який гарний алюміній. Питань немає. Все класно, алюміній сходиться. Латунь 1,7, 1,718 сходиться. Ніхром на аналіз відправила. Відправив на аналіз, все класно. Відправила мідь. Мідь не сходиться. Ось це все я відібрав з міді алюміній. Ну, ніяких питань немає, просто буде чуть менше міді, там, на 100 грам там цього. Це ми просто зважимо його разом з алюмінієм. До чого я це все підвожу? Що є нюанс, відправили одну вагу, в результаті перевірки трошечки з'їлося. Давай підемо далі. Є така штука, як Побідіт. Людина ось відправила 5 кг 300. Я це все без претензій, просто показую роботу, ви зрозуміли. Дивіться. Ось це побідіт, ось це побідіт. Покажи, Сергій. Воно важке все. І таке, як має бути. А ось я ставлю поруч ТН. Ось ТН-20. Це замінник. Дешевий замінник, його використовують, він швидше зношується, бачите, ТН-20. Тут його, ну я знаю, там людина написала 5 кг 300 грам, ну відійде його тут скільки, покажи таку бутилку. Тут немає його знизу, бачу, а може є он ці ТНочки. Ну, треба буде перебрати, і це ми відправимо на аналіз. Тобто воно відійшло. Тобто не 5 кг 300 грам, а буде менше. Йдемо далі. У нас є посилочка така з ніхромом. Ніхром я перевіряю взагалі. Тобто магнітиком легенько опускаю і дивлюся, чи підлипає, чи ні. Тут воно як до желіза стріляє, ви зрозуміли. Бах, стрельнуло. Покажемо далі. Бачите, ну, береться дуже сильно до желіза. Ну, як до желіза. Тепер ми візьмемо, пласкогубців, на жаль, немає, але є кусачки. Я не хочу вкусити, я хочу зламати. Дивіться. Ніхром так не ламається. Я його не кусаю, дивіться, я його. Щас. Отако візьму в руку. О. Щоб не перекусити, а просто хочу зігнути. В одну сторону і в другу. Раз, зламалося. І ми маємо на зрізі кристалічну структуру. Ніхром має, ну, знаєте, як сталь ніби, ну, нема кристалічної. Зараз ми знову візьмемо. Не хочу відкусити, отак, в одну сторону і в другу. Раз, зламав. Тобто це по 3 гривні кілограм реально, ви зрозуміли. Другий нюанс. Добре, що я зберігаю. Ось людина була, відправляла посилку, ніхром, це все. І срібні контакти. 40 грам не магніта і 6 грам магніта. Але що вона, я це взяв, відбракував 29 грам, це нержавійка. Нержавійка. Слава Богу, я залишив їх собі. Бо людина подумала, щоб я її обманув. Вона телефонує і каже, а чому прийшло саме стільки коштів, а не стільки? Кажу, я зараз в селі, не зможу вам показати, але ми там знайшли нержавійку. Ось, як ми ріжемо, йде іскра. Він каже, такого не може бути. Оті пластини я особисто грілкою грів, і воно скатувалося в срібло. Нержавійка так не робить.
Я вже сам почав якось так сумніватися. Я кажу, я буду в понеділок на роботі, вам це все покажу. Приїхав, ні, йде іскра, все, навіть покажу, давай, щоб вже, бо розказую, що йде іскра, а одну пластинку візьму. Давай, Сірі, цією болгаркою. От. Кажу, 29 грам відійшло. Він каже, все одно не сходиться. Я кажу, ну 2 грама пакетик був. І кажу так, він, ну да. Але що я хочу сказати? Людина мені сказала, що особисто гріла і воно стікало. Якби я цього пакетика не знайшов, я б і в житті би не доказав би, що це воно було не срібло. Ви розумієте? Ну, мені би прийшлося би якось чи заплатити йому, чи як, що просто він би подумав, що я, ну, десь обманув. 29 грам я забрав. І таких нюансів, ну, багато. Посилка приходить, у вас там є вага, знаєте, але воно ж перебирається. Такі моменти, бачите, я залишаю там великі, фоткаю, що щось не то трошечки. Ось прийшла посилочка теж. Ми, ну, тут ніби все нормально, на побідіт. Тобто все перевіряємо, все на аналіз відправимо і будемо бачити. Каталізатори сьогодні декілька штук прийшло, теж ми відправимо всі разом. І вже на цьому тижні буде результат всіх, хто чекає аналіз. Любі друзі, всім дякую, хто зі мною, гарного дня, підписуйтесь на канал.